Доброго дня, мої любі вихованці! Ми з вами продовжуємо дистанційне навчання. Сьогодні тема нашого заняття – робота над унісоном на прикладі твору. Будь ласка, зверніть увагу на екран. Ми зараз ще раз повторимо, що таке унісон, згадаємо, які методи роботи над унісоном у нас є, а також приступимо до розучування нового твору зимового циклу, який називається «З Новим роком», виконує його Наталія Конте. І ми зараз попрацюємо над цим твором, над унісоном. Увага на екран і працюємо разом зі мною. Унісон від латинського unus – один і сонус – звук – це одночасне звучання двох або декількох звуків однакової висоти. Щоб досягти унісону, потрібна приблизна однотембровість голосів у партії, сила голосів, правильно і однаково утворені голосні, чітка вимова, єдина вокальна манера, зручна теситура та природний нюанс. На якість унісону впливає інтонаційна та ритмічна складність мелодії, а також темп і метр.
Блискуче місто, сяючі вітрини, святковий настрій в океані мрій, ялинки, подарунки, мандарини і побажання щастя та надій. Зима засипле білим-білим снігом, обійме землю зоряним крилом, і задзвенять дзвінки веселим співом цю пісню з Новим роком і Різдвом. З Новим роком, країно моя, з Новим роком, ліси, поля, з Новим роком, планета Земля, з Новим роком, всі друзі і родина моя, з Новим роком, країно моя, з Новим роком, ліси, поля, з Новим роком, планета Земля, з Новим роком, всі друзі і родина моя.
А тепер переходимо до запам'ятовування тексту і мелодії. Працюємо разом зі мною.
Починається пісня з основного тону. Блискуче місто, сяючі вітрини. Ще раз, будь ласка, повторюємо зі мною. Блискуче місто, сяючі вітрини. Наступна фраза. Святковий настрій в океані мрій. Тут ви бачите, у нас є стрибок на квінту, так? Разом зі мною другу фразу. Святковий настрій в океані мрій. Наступна фраза. Ялинки, подарунки, мандарини. Ще раз повторюємо. Ялинки, подарунки, мандарини. Наступна фраза. І побажання щастя і надій. Ще раз. І побажання щастя і надій. Наступний епізод «Зима засипле білим снігом». Він такий же ідентичний по мелодії. Тому наше завдання, як можна краще заспівати унісон, тембрально і інтонаційно поєднувати всі звуки. Давайте ще раз. Спочатку. Блискуче місто, сяючі вітрини, святковий настрій в океані мрій. Ялинки, подарунки, мандарини і побажання щастя і надій.